Після нічиєї у матчі двадцять другого туру Вібет Ліги проти донецького «Шахтаря» у зв'язку зі станом здоров'я та необхідністю робити операцію, наставник «Динамо» Мірча Луческу був змушений тимчасово передати свої обов'язки та повноваження головного тренера. На час відсутності румунського фахівця керувати командою буде його асистент, легендарний динамівець Олександр Шовковський. Троє гравчинь жіночої команди київського «Динамо» викликані до збірної України до сімнадцяти років для участі у турнірі розвитку УЄФА. До списку із двадцяти футболісток потрапили гравчині київського «Динамо» – воротарка Анна Харченко, захисниця Валентина Супряткіна та півзахисниця Анастасія Жигадло. У першому матчі українки впевнено переграли Азербайджан чотири нуль. У другому, який відбувся двадцять третього квітня, суперницями наших гравчинь стали футболістки із Греції, з якими жовто-сині розписали безгольову нічию. Переможець зустрічі вирішувався у серії пенальті. На жаль, гречанки здобули в ній звитягу із рахунком сім шість. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, свій сорокарічний ювілей відсвяткував легенда київського «Динамо» у якості гравця та нинішній асистент головного тренера команди Олег Гусєв. У середу, двадцять шостого квітня, свій шістдесят другий день народження відзначає інший легендарний атакувальний хавбек «Динамо» Олександр Заваров. У матчі двадцять третього туру Вібет-ліги «Динамо» зіграє на виїзді із харківським «Металістом». Матч відбудеться у п'ятницю, двадцять восьмого квітня, початок зустрічі о тринадцятій нуль нуль. У двадцять четвертому турі четвертого травня динамівці поїдуть в гості до полтавської «Ворскли». А у третьому поспіль виїзному матчі восьмого травня на «Динамо» чекає криворізький «Кривбас».